Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент турбокомпресорів до М Т З е, маємо. Це у нас турбіни шості та сьомі. Е, Стосовно гарантії одразу питання. Дивіться, на білорусівські оригінальні турбіни гарантії у нас немає. Тобто ви її можете тільки додатково придбати. Це у нас вона коштує чотири тисячі гривень е, на рік. Це додаткова гарантія. Тобто, якщо щось у вас трапляється з цією турбіною, один раз ми вам замінюємо цю турбіну на таку саму. Тобто шосту придбали, там вона у вас там через місяць, два, три, чотири місяці, там вона у вас там потекла, там щось ще там трапилося. Замінимо. Тобто там скидаєте там коротеньке відео, що трапилося, там в телефонному режимі все вирішуємо і замінюємо. Стосовно турбін, от у нас аналог є. Це Китай, підробка під чешську, отака от, шоста та сьома, на них гарантія один рік. Тобто підтримує виробник гарантію, ну, все добре. Зараз по чешським турбінам шоста та сьома також гарантія один рік. Тобто це от, ну, у нас турбіни ті, що не підробка. Підробка от отак виглядає, там вона ще доукомплектовується, ну от тут розпаковано воно. Прокладочки вони надають, навіть рукавички надають. Отак вона виглядає, тут такі шильдики, тут все, все цікаво. І, до речі, вона працює. Тобто питань по ним немає, ми їх продавали, питань по ним не виникало. Давайте е, зараз по вартості. Шоста або сьома турбіна виробництва Б З А, тобто це у нас білоруські турбіни оригінальні, по дванадцять з половиною тисяч гривень. Якщо ми беремо підробку під Чехію китайську, то вони по чотирнадцять тисяч. Наголошую, що гарантія на них один рік, тобто ми її підтримуємо. І по чешським турбінам шоста або сьома у нас сімнадцять тисяч шістсот гривень одна коштує. Також гарантія один рік, тобто підтримуємо, все, питань немає. Відправляємо на діагностику і там вже все вирішуємо. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.